Вітаю вас на каналі. Сьогодні трохи відійдемо від стандартів і будемо гадати. Для тих, хто цікавиться картами, вчиться, ну, цей розклад буде дуже корисний, будемо практикуватися, скажімо так, як ці карти поєднувати різними варіантами, різними колодами, для того, щоб ви могли для себе оприділити, як вам легше з картами працювати і трохи потренуватися, як їх поєднувати. Для тих, хто, скажімо так, не займається, не збирається вчитися, вивчатися і робити це, а просто дивиться, ну, канал про гадання, всяке таке різне, чисто для себе, для аналітики свого життя, то ми будемо гадати на ваш стан справ в теперішньому часі. Але дивіться, в чому суть. Ви можете собі загадати себе, можете загадати якусь іншу людину, можете, ну дивіться, я дивлюсь на теперішній стан справ, та? Але теперішнє це що? Це недавнє минуле і плюс-мінус якесь найближче майбутнє. Тобто, ну, не так, що сьогодні є теперішнє, а завтра воно геть зовсім чисто поміняється. Все одно воно повільно все міняється, як би воно не було. Тому це є, скажімо так, теперішнє і найближче наше майбутнє. Але ви можете що зробити, якщо хочете, якщо вас це цікавить, можете собі загадати якийсь там час, ну, наприклад, що мене там чекає протягом 3 місяців чи півроку. Але сам розклад, він, ну, я його буду використовувати і в основному його використовую на аналіз теперішнього, щоб зрозуміти, що в житті відбувається, що треба міняти і всяке таке різне. Тому що ситуація в світі така, і зараз багато людей знаходиться в такому внутрішньому своєму хаосі. Цей розклад дуже корисний розібратися в собі, в своєму житті, щоб зрозуміти, куди рухатися далі. Тому що, ну, ситуація в світі така, і більшість людей знаходиться в такому от стані, коли не зрозуміло, що з роботою, що там з особистим, взагалі, що я думаю, чого я хочу, не зрозуміло, чому який там психологічний, фізичний стан, що там з фінансами. І для того, щоб розібратися, скажімо так, націлитися на щось, виробити собі якусь стратегію, план дій, що робити, ми дивимося на теперішній стан речей. Відео буде розділено на кілька частин, багато, думаю, їх буде, тому що позицій в розкладі є 12. Ну, в мене тут камера знімає не більше, ніж 30 хвилинна, ну, тому я думаю, що частин буде багато, тому що я не встигну, ну, скажімо так, кожну позицію пройти, тим більше, що в кожній позиції буде 3 варіанти. І так, для тих, хто собі, скажімо так, гадає, а не буде практикуватися, дивитися, як ці карти поєднувати, мусите собі обрати перший, другий, третій варіант. Перший варіант, і зразу для тих, хто вчиться, розказую, як я це буду робити. Перший варіант, буду викладати старший аркан на ситуацію, на обставини в ситуації, тобто відповідь основна буде старшим арканом, прямі перевернуті буду використовувати колода Откровень. Таро Откровень називається.
І допомагати мені буде далі пояснювати це на фізичному рівні, типу, як це відображається в нашому житті, колода девіантної луни, тільки молодші аркани. Тобто я розділила на молодші і на старші. Єдине, що звичайну колоду, коли я розділяю на старші і молодші, мені важко, навіть не то, що важко, мені неприємно користуватися, коли оцей аркан, він перевернутий верх ногами, і мені ріже око, мені неприємно дивитися, коли він перевернутий. А Таро Откровений, там є картинка, вона і вверх, і вниз, я вам зараз покажу, от дивіться, от колесо фортуни в прямому значенні, але якщо його перевернути, тут так само, ніби як по половині, є картинка, і мені це набагато зручніше так працювати. Другий варіант буде колода, ну, класична, але от така темна на чорному фоні. Ось вона, мішаною колодою, тобто повністю всією, всі прямі буду викладати, тобто це буде другий варіант. І третій варіант це буде не таро, а ленормани. Хто користується ленорманами, для них буде корисно, скажімо так, подивитися, як ті карти поєднувати на ленорман. Для тих, хто хоче собі гадати, а не тут практикуватися, вибирайте просто один з трьох варіантів. Оце є перший варіант колоди, другий варіант і третій варіант. Можете відштовхуватися від того, як там колода виглядає, можете по цифрі вибирати 1, 2, 3, можете просто куди вас на що потягне, коли я вже розкладу карти. Тобто не зараз мусите собі вибрати якусь позицію. І будемо розпочинати. І так, сам розклад на теперішнє, він складається з 12 позицій. Перша позиція – це те, про що людина думає, що для неї саме найважливіше зараз в голові, що займає її думки. Тобто це є ті зовнішні обставини, які на нас впливають, про які ми постійно думаємо, тому що від них ми залежимо, скажімо так. Одним словом, в голові, що я думаю, чи що він думає, чи що вона думає, чи що я там буду думати протягом 3 місяців, це в залежності від того, як ви зараз собі виберете гадати. Для тих, хто хоче подивитися якусь свою ситуацію. Для тих, хто навчається, просто ви повинні розуміти, що в цій позиції те, що в нас в голові. Знову ж таки, ви можете зробити паралельно собі, та? І вчитися, і гадати себе десь тут, загадати. Але знову ж таки, веду до чого я завжди, про загальні гадання. Це є загальне, воно не є підточене конкретно під якусь певну особу. Залежить від вашої інтуїції, чи виберете ви вдалу позицію, чи не дуже. Скажімо так, відіграється воно у вас, збудеться, відповідає дійсності чи ні. Залежить від того, в якій ситуації ви знаходитеся, від того, яку позицію ви виберете. І, в принципі, може, тут і немає якоїсь тої позиції, яка відповідає чисто вашій ситуації. Але якщо ви на каналі, якщо ви дивитесь це відео, якщо ви вибираєте певну якусь позицію, ви до цього прийшли, вас вищі сили до цього привели. Значить, мусите послухати. І неважливо, навіть якщо воно не співпадає з вашою ситуацією, але, значить, є якісь слова, якісь речення, якісь поради, які ви повинні почути, повинні знати для того, щоб вирішити своє питання в своєму житті. І так, всі колоди позабирала, бо зараз буду так викладати. І так, перший варіант.
Ми дивимося старшими арканами і уточняємо молодшими. Значить, мої колоди настроєні на певну ситуацію. А, забула сказати. Для тих, хто просто вчиться, це буде важливо, бо від ісходної точки, від тої інформації, якою ви володієте, залежить і те, як ви будете трактувати далі карти. І так, ісходна точка, основна інформація. Дивимося ми жінці, яка знаходиться, ну, вона є українка, як зараз більшість людей, знаходиться за кордоном, не є вдома, не є в Україні. Розлучена, з чоловіком геть зовсім не спілкується. Є діти в ситуації, особисте життя, ну, з чоловіком не спілкується, розлучена, але є інші відносини. Є мужчина, з яким, ну, невідомо там, як воно до чого дійде, бо стосунки є свіжі, нові, там буквально півроку. Такі вони, та якби не зовсім зрозумілі, знаєте, чи серйозно, не серйозно, до чого воно йде, ну, але люди собі там бачаться, спілкуються і всяке різне в них буває. Там трохи сваряться, трохи миряться, ну, по-різному. На рахунок роботи. Офіційної роботи в тій країні, де людина знаходиться, немає. Ну, такої офіційної, там, не знаю, по умовах якихось. Але вона працює все одно, то працює з України, тобто чим вона займалася, тим вона і займається. Просто це так якби рахується неофіційно. Вона приймає закази на відстані, робить ці замовлення і потім людям так якби, ну, їх відправляє. Скажімо так, в неї є фінансовий якийсь дохід, невеликий, мінімальний, ну, але не з офіційного, так якби, скажімо, джерела і робота на відстані. Діти є. Ну, це така основна вхідна інформація. І так, давайте будемо дивитися, що в людини там в голові. Для тих, хто гадає собі, просто вибираємо зараз, я викладу карти, а тоді будете вибирати собі позицію. Так. Уточняємо молодшими арканами, як це те, що вона собі думає, що її турбує, що в голові відбувається на фізичному рівні. Уточняємо. Буду викладати три карти. Триплетами працюю. Я думаю, ті, хто на моєму каналі, давно замітили, що в основному я по три карти працюю. Ну, і більше, і уточняю, там питання дозадаю, але, ну, одною картою не працюю. Одна карта в даному випадку просто старший аркан, як атмосфера, зовнішня, основна суть. Так, друга позиція. Хто буде вибирати там собі позиції, буде гадати собі. Чи на когось можете собі когось вибрати. То є мішана колода. Теж викладаю на даний момент поки що три карти. І третій, останній варіант. Хто працює з картами Ленорман. Цей варіант для них.
Два, три. Так, виклала. Хто вибирає собі, гадає, вибирайте собі якусь позицію з цих. А я буду розпочинати. Хочу вбити кілька зайців одним махом, тобто і учням допомогти, тим людям, які, в принципі, вчаться чи зі мною, чи самі, ну, неважливо, ви зрозуміли, про що говорю, і заодно людям погадати. І так, що в голові в особи? Імператор. І дивіться, в даному випадку, от учнів це стосується, та імператор несе за собою кілька значень. Це як і стабільність фізична, матеріальна, тобто про що людина думає. Хто вибрав цей варіант? Тут є про стабільність фізичну, матеріальну, та, щоб втриматися десь на роботі, хто за роботу переживає, чи втримати там майно, матеріальна стабільність, там за що жити, що їсти, отакі речі дуже важливі, про що людина думає. Плюс тут може бути мужчина. Тобто люди, які вибрали цю позицію, в них основна ідея фікс може стосуватися певного конкретного мужчини. Для тих, хто вчиться, припустимо, якщо ви комусь дивитеся і не знаєте, не розумієте, про що йде мова, та, чи це мужчина, чи це все-таки якась фінансова матеріальна стабільність. Ну, оскільки я тут і гадаю паралельно, тому для когось це буде мужчина, хто вибрав цю позицію, і ви повинні себе впізнати, що ви там дійсно про нього дуже багато думаєте. А для когось це фінансова стабільність, тобто тут буде два варіанти, ну, дві категорії людей, які вибрали цю позицію. Одні думають про фінанси і свою стабільність, інші думають про якогось мужчину. Для тих, хто вчиться, ви можете уточнити, про що йде мова, про що людина думає, і витягуєте додаткову карту. І дивіться, тут четвірка жезлів і шість пентаклів. Тут йде все одно мова про взаємодію. І, скорше всього, я думаю, що тут в людей обидві ситуації відіграються. Що про дім, взаємодія в домі з чоловіком якимось, з мужчиною. Ну, це може бути офіційний чоловік, може ні. Ну, але мається на увазі про взаємодію з ним. Плюс все-таки тут мова йде про фінанси, про стабільність і про роботу. Бо тут карти якраз про отакі речі говорять. Якщо вам далі не зрозуміло, все-таки ви хочете знати, про що тут йде мова, далі довитягуєте карти, але коли ви з людиною на зв'язку, коли ви консультуєте вживу, ви можете, ну, ви ж озвучуєте оцю інформацію людині, і ви можете і маєте уточняти, тобто, чи вас цікавить якась особа, чи це матеріальний стан, і далі вже тоді трактувати оці карти внизу. І так, тут мова йде і що про мужчину, що про матеріальний стан. І тепер оці середні нижні карти. Дивіться, в основному відповіддю, ну, в моїй практиці є середня карта. Отак. Тобто тут все одно мова про оцю таку матеріальну стабільність, про роботу, про Якщо не про саму роботу, то про, знаєте, засоби для життя, скажімо так. Це дуже сильно важливо. І з чим це пов'язано? Отут говорять бокові карти. Дуже важко, дуже тяжко в сім'ї. Тобто, якщо хтось думає про мужчину, то, скажімо так, іменно в сімейному плані, в сімейному відношенні, навіть якщо там не одружені, все одно в плані взаємодії такій, знаєте, ну, сімейній, спільній, з ним є якісь проблеми. І дуже тяжко, дуже повільно якось рухається комунікація з ним на фізичному рівні. Такий тяжкий може бути мужик на підйом, або не відповідати на ваші запитання, бути неемоційним, або там не допомагати фізично, матеріально, і вас це турбує, ви про нього думаєте. Це про тих, хто думає про якогось мужчину. Якщо мужчини геть зовсім нема, люди можуть дивитися і такі, в кого пари нема, тоді це про фінансову стабільність, і ви дуже переживаєте за сім'ю. Сім'я тут мається на увазі не обов'язково чоловік і діти. Сім'я – це взагалі рідне коло близьких людей. Це можуть бути, ну, і друзі, і навіть сусіди, якщо вони вам дуже сильно близькі. Але в основному це є, ну, сімейні родичі, скажімо так, ті, які з вами там живуть, а якщо з вами не живуть, то на відстані живуть, але мають до вас відношення таке сімейно-родинне, близькі вам люди. І тут є дуже важко, тобто людина думає про те, як би то фінансово стабілізуватися, щоб все було окей, відносно грошей, відносно роботи, тому що в сім'ї є дуже важко. Можуть переживати за батьків, за дітей, тобто матеріальне становище тут трохи може бути складне, і людина постійно про це думає. Так, добре. Оскільки я знаю, на кого я дивлюсь, колода настроєна на певну особу, тут і одне, і друге відіграється. Що матеріальна фінансова стабільність, тобто, ну, людина, особа, жінка, та, має дітей, вона думає про те, як би то їй заробити, заробити більше, тому що рухається все дуже сильно повільно. Плюс оцей мужчина, з яким вона так якби має відносини, її турбує взаємодія з ним, тому що, ну, якось воно нестабільно, не оприділено до кінця, <coughs> а їй це важливо. <coughs> Добре, ой, перепрошую. Так, значить, тут карти зі мною говорять добре. Відповідає реальності, дійсності тій людині, яка звернулася до мене, якій я дивлюся зараз цю історію. Тепер дивимося тут. Хто вибрав другу позицію, які думки, про що може особа думати, про що думаєте ви, скажімо так, чи хтось, якщо ви дивитеся на кого. Тут про комунікацію, тут про переміни в спілкуванні якомусь, взагалі в активності, скажімо так, соціальній. Тут є хтось з минулого, це може бути друг, це може бути подруга, ну, хтось, хто є свій, хто є близький по шестірці чаш. І можете злитися дуже сильно. Тобто оця комунікація, тут переміна в комунікації, розумієте? Тобто, може, спілкувалися добре, почали спілкуватися погано. Або якось от спілкуєтеся, хочеться щось дізнатися, хочеться чогось добитися, якоїсь відповіді, та якоїсь ясності, а не получається. І вас це дуже сильно злить. Знову ж таки, про ту ситуацію, на яку я дивлюся, та жінка спілкується з тим собі мужчиною своїм, І оте їхнє спілкування, воно її злить, тому що воно є перемінчиве, воно міняється, воно змінюється, вона, ну, не може отримати конкретних якихось своїх відповідей, і її це бісить, її це злить. Тобто тут для позиція підійде тим, хто от є переміни в комунікації, що дуже сильно злить. Минуле якось помінялося, може було файно, було добре, тут настали якісь переміни, тобто як ми карти, знову ж таки, ми дивимося в хронології, по-любому ті карти, чи ця основна, чи ця, чи ця, неважливо, але в принципі ми дивимося все одно в хронології. Тобто було тут якесь спілкування, хороше, нормальне, миле, дружнє, ну, та якби окей. Ситуація помінялась, по вісьмірці жезлів ситуація міняється. Чи на добре, чи на зле, говорить наступна карта. І тут видно, що ситуація помінялася на зле, тому що тут почалися придирки, прияснювання, вияснювання, конфлікти. Ну, це не обов'язково має бути агресія якась, але просто незадоволеність. Хочеться прояснити, хочеться вияснити. От про це людина думає, про якусь комунікацію. Для когось, кого це не стосується особистого, то це може бути і про роботу, що щось помінялося там відносно роботи, припустимо, і ви не можете нічого наладити, і вас це дуже сильно злить. Оце основні думки. Так, для тих, хто вибрав третю позицію, по картах Ленорман. Тут основна суть – емоційність і особисте життя. Тобто тут все було окей, все було добре. От дивіться, навіть як воно синхронно грає. Все було добре. По сонцю є якісь перспективи. Не зараз, не вже, десь вони будуть пізніше, але принаймні картина ясна і вона, так знаєте, надихає, дає надію, що все буде добре, все буде окей, все було непогано. Це стосується емоційності. Карта серця, вона говорить взагалі про що мова йде, про саму суть, про емоції, про переживання. Це не обов'язково іменно любовне, може бути і щось інше. Може, ви там за роботу можете переживати, за дітей, там, не знаю, за якісь справи, може, там в судах рішаєте, за будь-що. Тобто тут щось таке, що дуже сильно чіпляє емоційно, дуже сильно за щось переживаєте. Було добре, а тепер не ясно. Тобто тут насунулися якісь проблеми, якісь перешкоди, чи конфлікти, чи просто якась неясна ситуація, чого би це не стосувалося. Але ви думаєте по цій позиції, хто вибрав третю, ви думаєте про щось таке, що дуже сильно емоційно вас чіпляє, де були перспективи, де була ясність, де були якісь надії, а воно все стало гірше, стала якась неясність, але це є тимчасово. Можу вас втішити в тому плані, що карта тучі – це є такий от депресняк, такий, знаєте, нервозність через те, що я не розумію ситуацію, але це є тимчасово. Ви повинні про це розуміти, що це є тимчасово і це пройде. Так, надіюся, все зрозуміло по цій позиції. По першій, це що було в голові.
Так. Тепер будемо дивитися позицію номер 2. А позиція номер 2, вона про почуття, але про почуття не про особисте, а про те, що я відчуваю, який мій такий, скажімо так, емоційний фонд, мої чувства, чи знайшла людина себе, тобто в спокої, чи знайшла, чи не знайшла, тобто що нас турбує, наш емоційний фонд, як людина себе відчуває. І так, перший варіант, як людина себе відчуває. В спокої, не в спокої, добре, недобре, знайшла своє місце під сонцем чи не зовсім. Як людина себе відчуває. Другий варіант, як людина себе відчуває. Можете вибирати кожного разу інший. Для тих, хто собі гадає, ну, припустимо, в першому варіанті ви вибрали першу позицію, в другому можете вибрати третю. Ну, це вже від вас залежить. Можете дивитися всі одні й ті самі позиції. Так, другий варіант, як людина себе відчуває, почуття, емоції, такий, знаєте, емоційний фон, стан. І третій варіант. Чи знайшла людина себе, як себе відчуває. Так. Тому що цей розклад ми дивимося, коли от є якийсь такий хаос, невпевненість, незрозумілість, і ця позиція нам допоможе. Знаєте, буває таке, що ми собі психуємо, нам здається, що ми себе не знайшли, але вищі сили бачать, що все окей, все в порядку, це тільки якийсь ваш психоз. Таке може бути, і ця позиція є корисна, щоб зрозуміти, наскільки ваше відчуття співпадає з реальністю. Так, перший варіант – колесо. Ну, дивіться, що я тут можу сказати для тих, хто вибрав перший варіант. Взагалі-то ви себе знайшли. Єдине, що оці можуть бути качелі. Знаєте, бувають перешкоди, бувають якісь обмеження, бувають затримки, буває, самі просто собі нервуєте, буває, хтось там вас виведе з чогось, ну, з рівноваги. Тобто, ну, життя наше, воно є таке, воно циклічне, то вверх, то вниз, і по-іншому не скажеш. Але мені подобається, що колесо є пряме, воно не є перевернуте. Тобто воно не є так, що все вниз ніби падає, розрушається, щось не виходить, і людина не може себе знайти. По колесу прямому людина має контроль над своїм життям. Тобто, по ідеї, ви себе знайшли. Єдине, що можуть бути от перешкоди, і тут оці карти на фізичному рівні, як це відображається. Просто є перешкоди. Є моменти, з якими ми не можемо справитися. Є якісь обов'язки, скажімо так. Тобто я мушу знаходитись там, де я є. Мені треба підключати мозк, щоб якось ситуацію вирулювати. Не знаю, може, безвихідь. Ви можете себе відчувати в безвиході. О, по цій позиції людина може думати, я себе не знайшла, все зле і все погано, емоції можуть бути якісь такі злі. Але це тимчасовий момент. Просто через те, що є певні зовнішні обставини, які вас обмежують. Ну, мусите. Ну, припустимо, там певний заробіток в певній, ну, в певних якихось межах, і поки що ви не можете його збільшити. Чи в особистому десь якийсь тупік, Ну, але це такі, знаєте, обставини зовнішні, які поміняються. От ті бокові карти говорять, про що йде мова, і, в принципі, там добре все чи погано. Та? По ідеї добре, тому що тут є четверка жезлів і туз пентаклів. Тобто всі можливості у вас є. Просто єдине, що треба добре постаратися, треба піднапрягтися, треба якісь моменти пережити, треба десь, ну, знаєте, прикласти сил, зусиль, щоб мати більше. Тому що туз пентаклів – це дуже хороші, класні можливості. Але за них ще треба, знаєте, братися. Вам дають можливість, але це не означає, що ви дійдете максимального успіху. Тут треба прикладати зусиль. І може бути таке, що, знаєте, здається, я нічого не можу зробити, тому що я прив'язаний. Четверка жезлів, туз пентаклів, по-любому прив'язаність або до фінансів, або додому, до якихось обов'язків. Я прив'язаний додому, я не можу там з дому вийти, я не знаю, я мушу там щось виконувати. В даному випадку я знаю, про що я говорю, людина, якій я це дивлюся, теж розуміє, про що мова йде. Тут є і з дітьми є обов'язки, і прив'язаність до житла. Тобто ви знаходитеся, людина знаходиться не в своєму домі, не в себе вдома, вона знаходиться десь інакше і мусить бути там, мусить там знаходитися. І це є просто такий обмежуючий фактор, що здається, що щось не виходить, чисто через прив'язаність. Бо, ну, неможливо зараз на даний момент ці обставини поміняти, змінити житло, змінити країну, ну, скажімо так, вернути все так, як воно було, ну, не виходить. Але насправді людина себе знайшла. Єдине, що от, чувства, емоції може шатати, можуть бути качелі, то вверх, то вниз, знаєте, то на позитиві, там класно, все, я себе настроїла, все в мене вийде. А через день, через два чи через тиждень все зле, все погано, і от така депресняка. Ну, тобто тут отак воно циклічно, але суть в тому, що, в принципі, людина себе знайшла. Просто є зовнішні обставини, ну, на які ми не дуже сильно маємо вплив і мусимо це перетерпіти, перечекати, але, в принципі, все окей. Дивимося по другій позиції, чи людина себе знайшла і в якому стані знаходиться. Ну, знайшла, ну дивіться, тут все одно про те, що просто повільно. Повільно все дуже сильно розвивається. І це стосується роботи, ну, діяльності, скажімо так, неважно, чи це діяльність офіційна там, чи це ота діяльність якась своя через інтернет, ну, неважно, але це я сам в моїх руках, я сам собі працюю, просто це дуже сильно повільно. Але є взаємодія з людьми, доходи в руках людини. Тобто, по ідеї, ви себе знайшли. Єдине, що все може повільно розвиватися і може здаватися, що щось воно не виходить, або може щось не так, або може мені то лишити, або мені на щось нове піти. Ну, розумієте, отак. Але по ідеї тут в стані чувств і чи знайшла людина себе, так, все окей. Все добре. Так, і третя позиція.
Ну, тут так собі не дуже, скажімо так, карти, тому що тут гризня, але гризня, знаєте, яка? Криси — це не завжди означає якісь втрати, там, що вас хтось, я не знаю, обкрадає, об'їдає. Ну, хоча і такі ситуації бувають, дивіться по собі, по своєму. Тобто, можливо, ви себе знайшли, але хтось з вас, ну, скажімо так, під'їдає. Трохи вами може користуватися. Але суть в тому, що тут людина сама себе гризе. Ви би, може, себе знайшли і відчували би себе, може, хорошо, але по тих картах, в відчутті, в емоціях, тут все погано. Але це таке стрес, це є тривожність постійна така. Це є таке, знаєте, шкребуть, от коли, як там кажуть, коти по серцю, чи як, чи там миші по серці шкребуть. Оце от такий стан. Тобто ви чисто психологічно себе, може, не знайшли. Тому що гризете себе постійно через неясність, через невідомість. Це є луна, місяць і сови, в іншій колоді це сови, тут це є птахи, але це отака суєта. Це є, знаєте, постійно в голові одні й ті самі мислі, і ці думки, вони непонятні, незрозумілі, і це веде до стресу. Це веде до такої гризоти. Оце є гризота, коли я стараюся, стараюся, щось роблю потрошки, помалу, але мене це гризе, не до кінця виходить, я собі нервуюся, я в такому стресі, тобто, але це гризти себе. Тобто в емоційному плані тут людині дуже важко. По ідеї на фізичному плані ви могли цілком себе знайти. Це я про попередній позиції говорю, тому що, ну, дивлюся одній людині і мушу її протрактувати всі ці три позиції, вони, в принципі, про одну й ту саму людину. Але кожен, хто собі дивиться, то дивіться вже про себе. Тут психічна нестабільність, тут дуже сильна велика емоційність, дуже сильно погрузитися в те, що я нічого не знаю, нічого не розумію, мені нічого не ясно, ситуація не є стабільною, і постійно людина про це думає і в результаті гризе себе, що може відображатися на хворобах. Тобто, хто хворіє, в кого є якісь проблеми зі здоров'ям, це є психологічна історія, це є психосоматика, тобто ви самі своїми нервами, своїми переживаннями, нестабільним психічним станом, постійними тими якимись думками, суєтою непонятною, доводите себе до такого. Це є, знаєте, криси, це ще є таке, що моральне, що фізичне істощення, коли ви себе виснажуєте самі самі. Ну, самі себе просто виснажуєте своїми думками і якоюсь такою безтолковою діяльністю, тому що хаос в голові, хаос в емоціях. Але це є психологічне. Тобто, по ідеї, по тих всіх картах, всіх трьох позиціях, людина то себе знайшла, але дуже психологічно себе гризе. Так, надіюся, це зрозуміло. В наступному буде позиція номер 3 і 4. Тут ми поговорили про думки і про чувства, про емоції, про стан. Надіюся, це відео буде корисним як для тих, хто собі гадає, чи на когось собі гадає, так і для тих, хто вчиться. Ну, ви на практиці бачите, як я карти поєдную, звідки я роблю які висновки.
Думаю, ну, надіюся, що це буде корисно. Буду чекати на відповіді від вас, на коментарі, продовжувати мені цикл таких якихось гадань загальних для тих, хто собі гадає, чи вартує отакі загальні гадання на кілька позицій робити, бо колись цим займалась на каналі, але переключилась на навчання і перестала, чи потрібні ці речі. А для тих, хто вчиться, ну, чи є корисним, чи для вас зрозуміло те, що я роблю, тому що дуже детально вам пояснити не можу, оскільки дивляться люди, які гадають собі. Так, всіх вам благ, всього найкращого, буду чекати на ваші коментарі. І до наступного відео продовжимо цей розклад.